Всім привіт, це IronRabbit. Спустя. Ой. Упс. Спустя довгий, довгий час я знімаю War Thunder. Та щось я забув про нього даже. Не знаю чого. Так, давайте будемо починати перший бій. Так. Ну, у нас поки що карта йде. А ну, яка, яка, яка? І. О, оце я люблю. Такі одні карти. Ну, типа на одну точку. Оце я люблю. А, точно. Давайте Су виберемо. Ну, ні, цей снаряд тільки пробиває маленькі. Ну, цей хоча б і щось пробиває. О, надо що цей взяти. Блін, не успів взяти я. А, я вспомнив, що це за карта. Це типа китайська стіна чи як? Чи ні? Я вспомнив. Ну добре, зараз будемо далі. Ну, начебто я пам'ятаю, як все робити. Пам'ятаю. Бо я можу і забути. Так, блін, а капець, який я медленный, це капець. Я взагалі так ніколи не дійду. Всього скільки? 20, 20 км в час. 20. Так, стоп. Ну, там поки що ми не бачимо врагов. Ну, поки ворогів не бачимо. Так, туди. Ну, там точно не будуть вони виїжджати. А ну. Давай. На. Ну, рикошет, рикошет. Просто зараз мені так неудобно. На. Есть! Знищив перший. Знищено перше. На. Блін, а походу не попав. А, ну все, там знищено. Так, ну добре, це поки нормально. Ми навіть. Так, воно ззаді їде. Ай. Я вже поняв откуда. Та не бійся, виїжджай. Блін, а. Давай. На. Есть! Техніка знищена. Техніка знищена.
На. Попав? Не попав. Оно. На. Есть! Знищив, знищив. Так, це же у нас третя техніка знищена. На. Блін, а мимо. А я все. А, не. Блін, а не успів. Давай назад, та назад еще сдай. Тут трошки залиши. Давай. Молодец. Есть влучання. Ну, я ему хотя бы збив гусеницу. І так нормально. Так, тепер ось сюди, бо там ці рухаються. На. А чё такое? А чё? Откуда? Откуда? Так, а, понятно. Ну, допомагав знищенні, хоча б так. Клас. Ну, хоча б три наземні сили і знищено. Хоча б так. Ну, давайте же попробуємо нову техніку у нас. ГАЗ, ага. 4 міліметрів. Ну, метрів. Чи як вони там. Так, зараз де там літаки? Бо я на літаків хочу збити їх. Лови. Ні, походу немає влучань. Ні, немає влучань. Ой-ой-ой, тут бачу. А, оно. Давай. О, влучання есть. Лови. Ну все, ти розбився. Нет. Давайте питаємось збити його. Ай! На! Блін. Мені половина вивело. На. Давай, давай, давай! Есть! Есть! Збив! Збив! Літак збитий! Юху, ребята! Ми збили літак. Тепер ззаді десь, воно вже вилітають наші ці чужі. На. Блін. Оно, все, впав. А, ні, блін. Давай, давай, давай. На. Ну, тут я же. Да, давай. І так, зараз А, в мене немає, понятно. Ну, звісно, мені багато вивело. А ну. Ого. Багатенько. Давай, давай, давай. На. Давай, давай, падай, падай, падай. Есть влучання.
Сім. Так, я теж зараз буду літати. Блін. Та в мене техніка все. Откуда вони летять? А, їх же немає. Ну, хоча б допомога в знищенні. А. А де ремонт? Понятно. Соус, ребята, хтось. Ну, я не знаю, що робити. Alt плюс Е. Тут можна. О, 9. От сюди. Ліна, давай. Все. Ми будемо зараз літати на літаках. Де? Давайте вгадаємо, де. А, понятно? Сразу будемо на нього летіти. Так. Блін, давай быстрей. О, сейчас просто вигідна позиція у мене. А ну? Давай, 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 давай. Ще трошки залишилося. Є воно. На. Критичні пошкодження. Є влучання поки що. Є влучання. Давай. Клас. Зброю заклинило. Есть. Все, пока. От крысу. Де він там? Ано. Літає. Есть, літак збитий. Ми збили літак. Де там наступний літачок наш? Давайте зараз. А, все, в мене вийшло час. Ну, добре. Де там він літає? Воно. А, він аж далеко. Давай, давай. Збиваємо. А, все, закончилось? Капець. Оце так довго стріляв. Давай, давай. Есть. На. Давай, давай. Влучання будуть хоча б? Не. О, назад летить? На.
Да, походу назад летить. О! О, прям на мене, давай. На. О, ми виграли. Ну, зараз виграємо. Ні. Есть критичні ушкодження. А я його типа не збив? Все, ми виграли. Или чи ні? Так, зараз цілимось. На. Давай, давай, давай. Ні, щось я не попав. Походу, не попав. А ну. Ну, конечно, мені. О, збив. А, ну, десь ззаді літає. А ну де? Де, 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 де? А, ну. А ну. На. Есть фатальні ушкодження. Капець, я фатальні ушкодження збив. І збив його причому. Чотири повітряних цілей, три наземних і дві допоміжні знищено наземних цілей. Це, звісно, класно. Перша гра класно була зіграна. Так, давайте зараз все розподілимо, бо ці очки наші. Ну, техніка хороша, хороша. Їй дуже довго хватає, дуже-дуже довго. Так, в дослідженнях. Подивимось. Т-26 4. Ну, ладно, давайте ще раз зіграємо. Ну, техніка мені понравилася. Для літаків, щоб збивати її, для літаків вона дуже добре працює. Так, давайте наступний другий бій починати. Та, о, та же сама карта, із той же самої точки виїжджаємо. Це класно. Так, до бою. Так. А, надо, кстати, да, оце вообще убрать, а це взять. Все. Міняємо сразу, воно буде на двойку, походу. Це двойка. А, точно. На. Все, да, двойка. Бо цей снаряд більше пробиває, чим цей, той, що в мене був в прошлому бою. Так що я візьму цей. Так, давайте. Ну, 4 снаряди, в принципі, нормально. Коли він ще так довгенько перезаряджається, в принципі, нормально. Оце техніка дуже повільно перезаряджає, так що вона то нормальна по скорості, але перезаряджає, як будто там 100-300 кілограмів ставлять було. Да. Ну, це техніка быстренько так перезаряджає, так, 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 і все. Перезаряджено. Так. Давайте. Оно. Не, давайте. Ай! Откуда? А ну. А я понял, походу, откуда воно виїхала, ця криса. Ай, та во, откуда? Отам всі? Не, ви що, издеваетесь? Це нечесно. А, та все, тут вже весь екіпаж вмер би. Та все, я програв. А, можу стріляти? На. Ні, я не можу стріляти. Клас. Та все, я тут вмер. Тут же нема вибору. Ну да, конечно, в крысу все зробили. Просто в крысу. А, це ще. Ну, давайте на БТ-5 виберу. Пока БТ-5. Так, давайте. Міняємо сразу знову на двойку. Пока не буду вистрілювати. Тоже пригодиться може. Або і ні. От там всі крысы засіли. Ану. Так. На. Ай, ну так і знав. На. А почему? На. Алло, вы чё? Чего? Почему? Я же два раза стрельнув, воно не стрельнулось. Клас. Просто клас. Який же я щасливий, ви навіть не представляєте. Де вони там літають? Цей пілотаж. А, все, всі розложились об скелю, походу. Клас. Оно. На. Ти що думав, що так буде легко? О, знищив. Есть. Ні, реально так думав, що буде легко? Ні, яке?
Я ж буду всегда. О, ми будемо літати тепер. Попробуємо збити когось. На літаках вже. Так, давай. А, ні, стоп, можна ж сюди. На. Ні, к сожалению, я тебе не буду переслідувати, мені треба їх. А ну, на хвості у мене прям, да, на хвості. Так, сюди. Так. Ай, та блін. Сорі, я тобі зараз не можу допомогти. Хоп. Давай, давай, доганяй. А, давай. Куда-небудь літай. Боже, що я роблю? А. Давай, давай, держи, держи. Все. На. А, у мене пониж. А, все. А, ну да. Крыса. Просто крыса. Опа, надо його зараз быстренько збити. Так, цілимось. Все. Можна працювати. Давай, давай, давай. Ну, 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 ну. Падай. На. Впав? Не впав. Клас. На. Ну, а той точно же впав. Алло. От крыса, конечно, понизу літає, вообще неудобно. Блін, зіткнення. Ну, можна ж було обережно. Ну, добре, давайте вже будемо якось починати захвачувати точку. Так. А, в повітрі вже злетів літак. Я тоді на літак мені треба переключитись. На. Ну тут я же просто. А, ну, давай. Вбиваємо. На.
Давай, давай, давай. Блін. Ну добре, давайте вже будемо вирушувати на точку. Поки він все одно літає там. Зараз ви будете на. Обичні влучання є. Ой, іще є влучання. Так, це добре. Все впав. Чего? Каким образом? Как? А, він під морем. Під морем. Ну, краще під морем літає. Оно. Буду пробивати його. Ну, конечно, походу нет. Ну, добре, я поки буду сюди їхати. О, ми, походу, виграли знов. Ну, перший бій мені більш сподобався. Там хоча б більше кілов було. А в другому бію щось не таке. Ой-ой-ой, ти що так стріляєш? Ану. Нема? Конечно, капець, що тут стільки вмерли, це багато дуже. Так. Ой-ой-ой, а тут вже по нам артилерія бачу. А! Больновато, конечно, по мені прилетіло, наче. А, вообще не больно. Тільки оце жовте мені не нравится мені. Ну, жовте там вже нічого страшного немає. Ну, краще вже бачу, ідемо всі в атаку прямо. Вже не страшно нам нічого. Та мені пофіг, в принципі, де я знаходжусь. Ой-ой-ой, оце вибух, конечно, був. А, ну. Так, тут є хтось? Ні, все. Все, ми виграли. Клас. Ах. Ну-ну. Ну, перший бій мені подобається більш, чим оцей. Тут менше всього і таке. Ну, краще щось не получився у нас другий бій. Ну, то нічого страшного. Так, давайте будемо зараз виходити. О, ми получили нову техніку Т-26 4. Ну, нормас, нормас, сюди. Вибрати екіпаж. Окей.
Ну, добре. Зараз будемо. А, точно. Ням-ням-ням. Давайте. САУ. Ой, ну да, Су-76М. Так. Давайте сюда. Опа. О, похоже на КВ-2, кстати. Дуже похоже. Ну, добре, будемо закінчити цей відос. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь. А з вами буду прощатись. Всім па-па!